Так, всім привіт! Ось уже на днях День Святого Валентина, День закоханих. І я вирішила провести невеличкий майстер-клас. Будемо робити з вами топіарій кохання. Отже, що нам треба? Якийсь чи маленький вазончик, чи кружечка. Я взяла біленьку таку, бамбукова паличка для суші, сердечко, кавові зерна. І також декор різний, стрічечки червоні, квіточки, сердечка різні. От. Може, пір'ячко нам знадобиться, також коричнева фарба. Значить, з чого ми починаємо? Ну і, звісно, пістолет гарячий, так як ми будемо на нього все клеїти. Значить, з чого ми починаємо? Перш за все, ми засунемо в наше сердечко нашу паличку. От. Так. Значить, тепер нам треба пофарбувати сердечко. Так як будемо ми обклеювати сердечко наше кавовими зернами, тому нам потрібно пофарбувати в коричневий колір, щоб був фон під кавові зерна, щоб не просвічувались, білий пінопласт не просвічувався. Отже, фарбуємо. Я взяла у дитини залишки фарб із картин по номерах. Вона дуже багато малює. От, і цими фарбами закрашу наше сердечко. Так, сердечко ми пофарбуємо і залишимо його, щоб воно поки висохло. Так, сердечко наше висохло. Тепер будемо обклеювати кавовими зернами. Ось у мене лишилось, бо я вже багато топіарів робила, тому те, що лишилось, значить, буду я обклеювати. Значить, ну, обклеювати я планую взагалі половину обклеїти кавою, а половину обклеїти квіточками, трояндочками червоними. Отже, тут, в принципі, нічого важкого немає. Трішки капаємо, трішки клею і приклеюємо кавове зерно. І отак один біля одного клеїмо. Зараз я трішки покажу. От, нанесла, приклеїла. Хочете клеїти любою стороною, хочете однією, хочете другою. От. Отак воно виходить у нас.
Зараз я як думаю, обклею половину, якщо лишиться, тоді іще трішки поклею. Буду дивитися, наскільки в мене хватить кавових зерен. От. От. Один ряд приклеїли. О, тепер клеїмо другий ряд. Старайтесь клеїти щільніше, щоб не було цих пробілів між зернами. Ну, хоча, так як ми пофарбували, тому воно біле світитися не буде, але все-таки бажано клеїти, щоб було менше оцих пробілів. Так, отже, сердечко я обклеїла, у мене хватило зерен ззаді повністю все обклеїти і спереді це половинку. І тут у мене ще лишилося вже залишки, це вже я їх поки відодвину, може ще пригодиться. Значить, тепер що ми робимо? Тепер ми беремо бічовку, я беру, можна взяти, там, наприклад, стрічку якусь, і мені треба обмотати нашу ніжку нашого топіаря. Отже, тут я спочатку трішки клейчику намажу. Так, приклею нашу бічовку і почну обмотувати. Обмотую повністю нашу ніжку і в кінці теж закріплю клеєм. Так, тепер ми беремо кружку, в яку ми будемо садити наш топіарій, картонку. Обводимо карандашем кружечку нашу, так? Вирізаємо кружечок, але вирізаємо не повністю по кругу, а десь на пів сантиметра менше. Тобто, щоб він трішки в кружку зайшов, щоб не зверху лежав. Нормально зайшов. Тепер ми шукаємо середину. От. Тут пророблюємо дирочку по розміру нашої ніжки. Так, о. Вдягаємо. Так, і вклеюємо сюди. Значить, як ми вклеюємо?
Ми спочатку на ніжку топіарія клей наносимо і по кругу нашого кружочка. Беремо і вклеюємо в нашу кружечку. Все, і тримаємо, поки воно не приклеїться. Так, тепер у нас трішки лишилося кавових зерен, то ми ось з цієї сторони, де у нас будуть квіточки, ми з цієї сторони трішки от приклеїмо на картоночку, на нашу кавових зерен. Тепер що ми робимо? Що будемо цей? Будемо сюди квіточки клеїти. Беремо квіточки, проводок зняли і приклеїли. О. Так, тепер треба якось прикрасити. Ось, наприклад, отак я зробила. Ось у мене ще є отака ось червона. Можна її якось, <clears throat> наприклад, обмотати там по ніжці, да? Трішки запустити зараз ось отут, наприклад, приклеїмо біля квіточок зверху. О. І отак обмотаємо по ніжці. І тут приклеїмо. Ось у нас є стрічечка. Ми можемо тут десь бантик зробити. Кінчики рівненько обріжу. О, і приклею сюди під наше сердечко. Бантик червоненький, так? От. Я думаю, сюди можна ще приробити, наприклад, можна два сердечка. Зараз я побачу, як буде краще. Ніше буде. Ось можна одне отаке, так, наприклад. Ми так приклеїмо його. Отак. Отак приклеїмо це сердечко. Так, а на нього збоку маленьке.
Отак, от маленьке отут. Отак. От велике і маленьке. І ось сюди можна маленьке приклеїти. Тобто ви вже прикрашаєте за бажанням. Так. Тепер нам треба отут закрити. Чим ми будемо закривати? Трояндами. У мене є білі троянди, можна закрити білими трояндами, так як більше, в принципі, в мене нічого такого підходящого і немає. Троянди зараз будемо клеїти сюди. Троянди білі. Біла чашка, білі троянди, то я думаю, в принципі, нормально. І сюди ми ще тут потім засунемо ще якесь сердечко, коротше. Зараз щось придумаємо. Так, все, тут у нас усе заклеєно. Тепер будемо тут прикрашати. Так, ось дивіться, оп, є отаке серце металеве. От я його отак отут поставлю. Отак воно буде стояти у мене, я так хочу. О. Ось у мене ще трішки лишилося цього червоного проводка, тому я його сюди теж засуну. Так, значить, один хвостик засовую сюди між троянди вклеюю. І викладую отак по трояндах, воно буде трішки у нас так. Отак. Так, чуть-чуть тут зараз за одну намистинку підклею до пелюсточки. О. І тут теж крайчик підклею до пелюсточки. Нам потрібно прикрасити кружечку нашу. Ось у мене є червоне сердечко посередині. Так. І можна отут десь ще одна трояндочка лишилась, то десь можна її отут теж примостити.
Ось такий у нас вийшов з вами топіарій до Дня закоханих.